Володимир Путін надіслав Україні та Сполученим Штатам важливий сигнал щодо війни. Президент Зеленський попередив, що Росія готує продовження бойових дій у 2026 році та наголосив на необхідності реакції партнерів на сигнали, що йдуть з Москви.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сьогодні російський диктатор та воєнний злочинець Путін надіслав новий сигнал Україні та країнам Заходу щодо продовження бойових дій у 2026 році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення, яке транслював Офіс президента. Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни. І це сигнал не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували, зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, каже він. Зеленський наголошує, що водночас з Росії лунає зовсім інша риторика та інші сигнали, зокрема через офіційні накази армії. За його словами, потрібно бачити реальний настрій Росії і відповідно реагувати, адже при такому підході країна-агресор намагатиметься підірвати дипломатичні процеси, приховуючи свої наміри знищити Україну та українців, а також легітимізувати захоплення української території. А далі інші країни у Європі, які хтось там у Росії може колись назвати своїми начебто історичними землями, додав голова держави. Президент зазначив, що необхідний реальний захист від цієї російської історії божевілля, і зараз Україна продовжує співпрацю з усіма партнерами для його забезпечення. Потрібні ефективні безпекові фінансові рішення, зокрема щодо російських активів, а також політичні кроки. І потрібна сміливість усіх партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно. Я хочу подякувати кожному, хто саме так підтримує Україну та роботу на досягнення безпеки, резюмує він.
Як раніше ми писали, заяви російського диктатора та воєнного злочинця Путіна можуть свідчити про те, що Росія хоче продовжувати агресивну війну проти України і у 26-му році. Про це повідомляє голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко у дописі в Телеграмі.